Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX Chimgroup. І сьогодні ми з вами будемо захищати колісну арку Volkswagen Golf від корозії за допомогою мастики AutoBit. Для початку необхідно зняти колесо та локери. Після чого знімаємо приховану іржу та підфарбовуємо за допомогою нашого Acrylic Filler один К в аерозолі. Це ґрунт-наповнювач, який створений для вирівнювання і заповнення невеликих пір і слідів шліфування на поверхні. Він забезпечує надійний захист від корозії, має хорошу адгезію, легко шліфується, а час висихання шару становить від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Тепер колісна арка готова до нанесення мастики, тому ми починаємо готувати мастику AutoBit. Для цього ми використовуємо розчинник White Spirit. Також можна використати сольвент від AUTOTRADE, після чого ретельно перемішуємо. Або замість всіх цих нудних дій ми можемо взяти готову мастику AutoBit під пістолет. Збовтуємо її та вдягаємо пневмопістолет і починаємо наносити. Наносити необхідно в два шари з пошаровим сушінням. І через дванадцять годин, коли мастика повністю висохне, автомобіль отримує чудову шумо, вібро та гідроізоляцію. Тепер машина поїхала з відновленими та захищеними арками. І на цьому наше відео завершується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.